Незважаючи на те, чи подобається вам серія Souls чи ні, скоріше за все у вас немає сумнівів стосовно важливості цих ігор. Але хоча ця серія лише 2 роки тому здобула свою найбільшу всесвітню популярність через реліз Elden Ring, що отримав титул гри року, цій серії прийшов кінець, та нових ігор більше не буде. Однак не все так однозначно, а в причини кінця настільки важливої серії можна записати одразу три пов'язаних між собою проблеми. Що це за проблеми та яке майбутнє у розробників з FromSoftware, ми розповімо у цьому відео.
He's got two of them. Oh!
Почнемо з того, що студія не утворилася для того, щоб розроблювати Dark Souls, та навіть не для того, щоб створити Demon Souls, гру, що вважають першоджерелом серії, яка вийшла в 2009 році. Насправді FromSoftware почала працювати ще у 1986 році без всяких Міядзакі та Хідетак відомих вам, та займалася справжнім бізнесом, а саме розроблювала програмне забезпечення для бізнесу. Але пізніше для свого локального японського ринку за всього півроку була розроблена їх дебютна гра Kingsfield. Сказати, що ця гра була дивною, нічого не сказати. По-перше, позицію продюсера займав сам засновник компанії, а написанням коду займалася лише одна людина. Але незважаючи на це, Kingsfield вийшла ще у 1994 році та на даний момент вважається першою з 3D-ролових ігор, навіть опереджаючи відому Final Fantasy VII. Гравці мали досліджувати 5 різних рівнів підземелля, а під час цього дослідження треба було знаходити різні ключі та предмети, що могли відчиняти двері, або активувати портали для того, щоб пересуватися по різним локаціям. А сам процес дослідження переважно складався з бійок з різними ворогами через використання звичайних або магічних атак, що виснажують відповідні виділені лічильники. А різноманітні предмети, наприклад, зброю або щити чи обладунки, гравець міг підібрати або у NPC, або знаходити у скринях під час дослідження. І напевно варто нагадати, що до Хідетакі Міядзакі з його революційним Demon Souls ще 15 років. Отже, якщо дійсно задати питання, а звідки пішов Dark Souls, та правильно на нього відповісти, то раптом ми дізнаємося, що це Kingsfield. Та це навіть розповідав сам Хідетака, що не все він вигадав, а вже було створено з кимось раніше. Але для чого ця інформація? Для розуміння. Між Kingsfield та Demon Souls 15 років різниці. Саме така кількість років пройшла також з моменту релізу Demon Souls до релізу доповнення до Elden Ring. Отже, сумарна студія займається майже однаковими речами вже 30 років. Так, серія розвивалася та покращувалася. Багато поганих рішень, що були використані у одній з частин, зникали вже у наступній. Проте багатьом вже набридло грати за схемою ухилення удар, ухилення хіл. І це насправді велика проблема, перша з тих, що несе кінець серії. Бо хоча FromSoftware вже намагалися уйти у іншу сторону з Bloodborne та Секіро, власне серія Souls та її спадкоємець Elden Ring все ще використовують стару формулу. Але неможливо робити одне й те саме більше 30 років, особливо якщо частині аудиторії ця формула не дуже подобалась з самого початку.
Наступною проблемою є той факт, що розробники вже багато років накопичили аудиторію та на даний момент її дуже складно задовільнити. Про що ми саме? Давайте встановимо взагалі, який склад аудиторії Souls. Через специфіку жанру та саму складність він, звісно, не є масовим, тобто значна кількість аудиторії — це не казуали, що вже грають не у перший раз, вважають, що використовувати підтримку від інших гравців у коопі або викликати духів у Elden Ring – це справжній злочин. Не можна використовувати зброю, що наносить багато демеджу та легко знайти, бо це надто легко і справді тільки їм можна робити імбові білди зі зброї, яка відкривається через чергу дій, про які більшість ніколи не дізнається. І так далі, скоріше за все, ви зрозуміли ідею. Отже, таких багато, та вони – цільова аудиторія, і саме вони підуть робити передзамовлення та грати на релізі. Але велике але, цього недостатньо, щоб заробити більше грошей, ніж зазвичай. Треба також приділяти увагу звичайним гравцям, що не грали у Соулси взагалі або не дуже багато. Тут і виникають проблеми. Якщо нам треба розробити боса досить складним для певної аудиторії, але менш складним для іншої, це ще одна справа. Але коли робити босів треба унікальними та цікавими, досягнення цієї мети стає ще складнішим. Бос має використовувати унікальні красиві анімації, але чим вони красивіші, тим важче зрозуміти, що саме бос або який завгодно опонент робить. Але не одного дизайну та анімацій досить. Треба робити унікальні атаки або ще щось, щоб сам босфайт за своїм геймплеєм був унікальним. Ось генерал Радан на початку другої фази босфайту падає з неба як метеорит. Маленія виконує такі атаки, що одразу вбивають та від яких майже неможливо ухилитись. А володар крові Мок, як залишається мало ХП, виконує атаку, від якої неможливо ухилитися та яка наносить гравцю damage у розмірі приблизно 3 повних смужок ХП. А єдина можливість цього запобігти – знайти десь певний предмет, який потім треба додати біля багаття у спеціальну флягу, що має лише один заряд, лише щоб отримати ефект на певний час. Проте, незважаючи на всі ці проблеми, чи це все красиво?
Yes.
Унікально?
Yes.
Цікаво?
Yes.
Справедливо?
No.
Отже, проблема полягає у тому, що складно робити все цікавіші і цікавіші битви з босом, зберігаючи складність на тому рівні, щоб задовільнити різних гравців. І як ми знаємо, зазвичай для цього використовують рівні складності, але в Соулсах вони що? Правильно, відсутні. Але попри це, Elden Ring як остання гра серії вважається однією з найбільш легких, бо кожен гравець може зробити свій ігровий досвід краще через використання певних предметів, що, наприклад, тимчасово підвищують наносиму шкоду ворогам або зменшують шкоду, що отримує гравець від певного типу атак. Або замість цього можна більше досліджувати відкритий світ, щоб знайти нову зброю, обладунки або просто заробити на підвищення рівня навичок. Втім, навіть якщо цього замало, у Elden Ring можна на допомогу собі викликати духів, що будуть допомагати гравцю та битися разом з ним. Але що? Правильно, більшість або не бажає досліджувати світ, або вважає використання механік гри чимось казуальним, хоча їм об'єктивно ці механіки потрібні. Але навіть якщо гравець бажає досліджувати світ, утворюється ще одна проблема – і як його балансувати?
Коли є великий світ, неможливо зробити його водночас відкритим, забезпечити контент по всій площині на однаковому рівні та передбачити, у якому напрямі буде рухатись гравець. Отже, всі ці предмети, що потрібні для підвищення рівню розвитку гравця, треба якось розподілити. А як? Якщо зробити так, що їх треба буде шукати у опціональних локаціях, половина гравців дропне гру через те, що не бажають досліджувати щось, окрім головної історії. Проте, якщо дати предметів стільки, скільки треба всім, хто рухається по історії, то навіщо взагалі той світ досліджувати? Саме у Elden Ring для вирішення цієї проблеми на локаціях зазвичай розташовано усього потрохи, але через розмір світу неможливо передбачити, де що конкретно буде, і якщо є бажання конкретно прокачати персонажа, доведеться досліджувати весь світ, взагалі. Тобто і однотипні підземелля, і вбивати одних і тих самих босів по 4 рази, і витрачати по 10 хвилин, щоб залізти на гору, де замість каменя для підвищення рівня зброю лежатимуть екскременти, покриті золотом. Але навіть якщо на це закрити очі, неможливо закрити очі на те, що через неможливість передбачити напрям руху гравця дуже часто локації надто складні або надто легкі, бо їх складність є фіксованою. Гравець може піти куди не треба, задушитися та все одно всіх вбити, а потім з отриманим лутом без проблем проходити інші локації, де йому локально вороги не зможуть чинити опір. Це і є третьою проблемою. Проте, якщо є такі проблеми з балансом через відкритий світ, може, тоді варто зробити процес більш керований розробником, прибрати великий відкритий світ, прибрати можливість вносити суттєві зміни у ігровий процес через ігрові предмети і вітаємо, замість Соулсу в нас же Секіро. Незважаючи на те, що це все гарні ідеї та Секіро вважається багатьма кращим Souls-like, значна кількість скаржилась на складність, хто б міг подумати. А інша, що у грі немає варіативності, немов хтось взагалі очікував, що Секіро буде справжньою РПГ. Всі ці проблеми вирішити одночасно практично неможливо, через те, як вони всі пов'язані. Складно зробити щось унікальне, коли робити це саме унікальне треба, базуючись на ігровому процесі, що існує більш ніж значна кількість гравців. Через це складно робити збалансованих босів та підтримувати баланс ігрового світу у питанні, де будуть ці боси. А якщо змінити принцип ігрового процесу, то це вже буде не Souls. Тому особисто сам голова розробки Хідетака Міядзакі казав, що Elden Ring – це ліміт студії за масштабом, та вони не планують робити сіквел. Та навіть без цього можна побачити, наскільки це велика проблема для студії. Їм було простіше розробити Sekiro під час розробки Elden Ring, та навіть після нього вони, перш ніж розробити доповнення, вирішили повернутися до однієї з їх давніх серій та розробити повністю нову гру Armored Core 6. Тому навіть якщо вам здається, що автор зараз сам щось вигадує, та насправді ці проблеми не є такі серйозні, зверніть увагу на доповнення до Elden Ring Shadow of the Erdtree. Це всі наведені раніше проблеми, помножені на 10 через те, що це доповнення, яке має бути досліджене під кінець гри та вразити всіх і кожного, хто витратив $40 на доповнення до гри за 60. То неможливо розуміти, хто коли і як б'є, то через розмір босу взагалі неможливо побачити, що він робить. А можливість підвищити свої шанси на перемогу? Так, для цього треба збирати спеціальні предмети по всьому світу доповнення. Навіть розробники після критики від аудиторії зробили доповнення простішим, ніж воно було. Тобто ці проблеми усвідомлюють всі причетні: гравці, казуали чи не казуали вони, розробники та навіть сам Міядзакі. Через це не варто очікувати умовний Elden Ring 2, чи яку б ще мала назву гра у цьому жанрі та напрямі. Або наступна гра втратить масштаб, або RPG елементи, або нарешті Sony дозволить зробити неможливе Bloodborne на ПК, а може, навіть і Bloodborne Cart тоді, хто знає. Що можна сказати точно, FromSoftware мають неймовірний досвід у розробці Souls-like ігор. Звісно ж, через те, що він через них і з'явився. Отже, скоріш за все, їх наступна гра буде у цьому жанрі, але сильно відрізняючись від Dark Souls чи Elden Ring. І в цьому немає нічого поганого. Чотири гри поспіль досліджувати великий відкритий світ — це гарно, але чи треба це робити у п'ятий? Нехай розробники витратять стільки часу, скільки їм треба, але розроблять щось нове, а Elden Ring завжди можна буде пройти знову, хоча б до NG плюс 7. Дякуємо вам за перегляд і підтримку нашого проєкту. Пишіть у коментарях свої ідеї для наступного відео, ми розглядаємо кожен коментар і нам буде цікаво дізнатися ваші думки. А ми на цьому з вами прощаємось. Stay blessed!